Ті люди, які на 16:30 йшли на нараду до Колмикова, вони вже вийшли, повернулися чи ще вже вийшли?
Ні. Ні.
Бо їх теж, мабуть, вивели туди. Що в них наради тривають. Нічого собі робота.
Чекаємо, коли в них нарада закінчиться у цих падлюк.
Де їх виведуть всі туди? МДА є на парковку підземну вихід.
Дочекались. Бінго.
Є дуже кричуща проблема. Доброго дня. Нереально кричуща. Знаєте Національне військово-меморіальне кладовище?
Так.
Я вже Софії Федині відправив відео. Сьогодні півгодини був дощ. Результати півгодинного дощу. Дренажні системи вже працюють на максимумі.
Їх там хтось взагалі придумав це?
Архітектор Дербін, котрий в цьому вообще не знається зовсім.
Ну, я ж так зрозумів, що це питання таке. <laughs> Без відповіді.
Зруйновано все. Повимивало ось ці бочини, з іншої сторони, взагалі там тротуар зруйнувало. А от
Я так розумію, що вони будуть його далі облаштовувати, мають. Чи вони виїжджають?
ні, все, це вже завершено, все, це вже ділянка під поховання. Там вже дренажні системи розставлені, все вже ховають.
І вода стоїть.
Да, вони вже розставляли тут по типу тренувальні могили, дивилися, як воно буде виглядати. А оце злив. Повністю ґрунт посунувся. Повністю. Бетонна конструкція зливу теж посунулася. А отут була щебінь немерено, повимивало навіть щебінь.
Ви написали якусь бумаженцію?
Бумажанцю ні, ну я депутату Софії відправив, так що зараз чекаємо.
Ну, хай вона напише тоді. Вони ж можуть зробити депутатське звернення.
Да, перекинулася колегами з фракції, ніколи.
Воно буде. Це просто найдієвіший варік, саме якщо нардеп працює. Тому що так, це така собі історія.
І вообще тварям реально вообще пофігу на все. Там буде все гарно. Ну, божечки, це півгодини дощу, а я винен тиждень дощ буде йти, блядь. Місяць. Там